Доброго дня, дітки! Сьогодні у нас з вами заняття на тему "Осінній дощик". Мої маленькі дослідники, послухайте уважно. Діти, ви подивились попереднє відео і тепер подумайте, хто до нас завітав у гості? Так, це дощик. Сьогодні ми з вами вирушаємо на прогулянку під осінній дощик. Дітки, зараз ми з вами трохи поспілкуємось. Подивіться, яка зараз погода за вікном. Так, йде дощ, дує вітер і дуже хмарно. Скажіть, якого кольору у нас небо, коли йде дощ? Правильно, сіре. А що потрібно з собою взяти в таку погоду, щоб не змокнути? Так, діти, треба взяти парасольку, дощовик та гумові чобітки. А скажіть мені, будь ласка, чи потрібен дощ природі? Так, звісно, потрібен. Бо без нього не ростуть дерева, трава, квіти. Давайте пограємо. Гра називається "Послухай і скажи". Послухайте уважно і скажіть: кап, кап, кап. Це великий дощ чи малий? Так, малий. А якщо дощ барабанить та шумить, це який дощ? Так, діти, сильний та рясний. Гра "Закінчи речення". Я починаю, а ви продовжуєте. Осінній дощик. Крапає, шумить, ллє. Під дощиком ходять. Так, люди, дітки з парасолькою. Краплинки. Падають, блищать, стрибають. Калюжі. Можна сказати, що калюжі ростуть та дзеркалять небо. Ви сьогодні були розумничками, а наступного разу ми з вами знову помандруємо сторінками нашої яскравої осені. Дітки, дякую вам за увагу. До побачення, до нових зустрічей!